За ці 7 місяців на морі загинуло 3 чоловіка, на річках загинуло 7 чоловік і в закритих водоймищах це 15 чоловік. Це ставки, озера і таке інше. По кількості загиблих, по статі загиблих, це 20 осіб, 21 особа – це чоловіки, і 22 особи – це жінки, і двоє дітей – це чисто хлопчики. Середній вік загиблих трохи більше, ніж 41 рік. Про що це говорить? Що, як правило, це в закритих водоймах, це коли йде рибальство, під час рибальства, під час відпочинку. Ми вже люди, які більше 40 років і з розрахунком на таку спеку, не всі можуть розрахувати свої сили. І тому перепад температури і як слідство це або серцеві напади, або судова недостатність. У чоловіка кружиться голова, як то кажуть, тіряє свідомість, і як результат це потоплення. Для прикладу, щоб розуміли, чому, на жаль, дуже актуальним стало питання наразі, тому що ми повинні розуміти, що із 25 випадків за 7 місяців тільки в липні місяці сталося 10 випадків. Тобто це 40% від загальної кількості тих випадків на протязі 7 місяців. Ну, я хотів би надати ще трохи статистики. У нас, на жаль, в лідерах з негативної точки зору це Ізмаїльський район, 9 випадків. Друге місце займає Одеський район, це 7 випадків, Подільський район 4 і по 2, по одному випадку це інші райони. Я трохи переформатую, я хотів би нагадати, що ми всі пам'ятаємо, що з початку, з 1 травня на території міста Одесі у нас починався купальний період. Також відповідним чином з 1 червня на території Одеської області теж починався купальний період. Про що це говорило? Це проходив комплекс відповідних заходів, йшла перевірка місць можливого відпочинку. Ці місця комісійно відпрацьовувалися, перевірялися. Одним із самих основних принципів, це необхідно було перевірити дно водоймища, щоб там не було ніяких сторонніх предметів, які можуть травмувати людину. Ну і, по-друге, це повинні бути спостережні пункти, на яких знаходилась Матроси-рятувальники та спостерігачі. Це давало можливість більш якісно і більш скоріше, як то кажуть, відреагувати на ситуацію. Наразі у нас офіційно купального сезону нема. Як я вже казав, напроти, у нас є багато заборон. І тому люди, коли туди йдуть, це фактично вони порушують. І ніхто не може швидко і швидко надати їм відповідну допомогу. Тому вони самі себе, як то кажуть, підвергають небезпеці.